Гармонійна, кольорова, різнобарвна та різнопланова. Так характеризує студентську виставку картин відомий прикарпатський митець Микола Якимечко. З нагоди двадцятилітньої викладацької роботи у Прикарпатському національному університеті майстер пензля презентував кращі творчі роботи своїх вихованців. Тут же ювеляр експонує власні картини, як програмні композиції. Микола Якимечко працює в галузі станкового, монументального малярства та графіки.
Хочеться показати таланти землі української. Хочеться, щоб е, спосіб мислення, віртуозність мислення, е, виконавську майстерність, вміння бачити, аналізувати і узагальнювати, щоб ці набуті теоретичні знання і практичні навики наших студентів, наших випускників уже тепер, щоб е, ну, вони викладаються в певну таку е, творчу візуальну мозаїку, гармонійну, кольорову, різнобарвну і різнопланову.
Перше, що впадає в вічі, це теплота кольорів, це надія, це те, що сьогодні для всіх нас дуже важливо, тому що воно виводить людей з депресії. Але не тільки кольори, а глибокий сюжет, де в одному творі перехрещуються і людські долі, і їхні життєві випробування. І в той же час ми бачимо той внутрішній світ і нашого видатного митця, і його не менш талановитих учнів.
На картинах народні мотиви, дерев'яні церкви, національні танці, герої народної творчості. Полотна в одному стилі. В той же час відчувається індивідуальність кожного автора. Картина «Маруся Чурай» – бакалаврська робота Ольги В'язовченко. Дівчина каже, кожна деталь на картині має своє символічне значення.
Складно <laughs> було пройти власне цей шлях до її створення, оскільки так чи інакше потрібно неабияку силу вкласти для створення композиції. Я хотіла вказати її трагічну долю і водночас красу, українську красу, жіночу красу. Дана хата. <laughs> Це символ добробуту, сімейного затишку і теплоти.
Це безпосереднє спілкування зі мною впродовж багатьох років, ну, викристалізовує певну е, стилістичну підсвідому залежність. Але я в цьому не бачу проблеми, бо кожна сильна сформована особистість, я над цим працюю, вона за умови, що буде розвиватися, вона обов'язково звільниться від е, тих навиків, які були е, освоєні в стінах навчального закладу, і обов'язково стане на власне крило.
Виставку картин Миколи Якимечка та вихованців його творчої школи можна оглянути у виставковій залі навчально-методичного центру П Н У. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.